Всім привіт! Мене звати Ilona і я фітнес-тренер. І в цьому відео коротенько проговорю про різні напрямки фітнесу і який ви можете отримати від них результат, тому що я бачу, що є нерозуміння того, як працює фітнес, як працюють різні напрямки фітнесу і який ви можете отримати від них результат. Почнемо з класифікації, яку я зробила по результатах, які ви можете отримати. Перше. За допомогою звичайного фітнесу, я покажу пізніше, які вправи можна робити з невеликим додатковим обладнанням, можна схуднути і отримати рельєфне тіло. Якщо ви хочете набрати м'язову масу, то вам потрібно займатися з досить великою вагою. Це може бути в спортзалі або, краще все ж таки в спортзалі, на тренажерах, щоб набрати м'язову масу і правильно харчуватися. Це друге тренування для набору м'язової маси. І третє, просто для підтримування тіла в тонусі, вирівняти осанку, покращити роботу м'язів, глибинних м'язів, де ви не будете худнути, ви тільки будете покращувати якість тіла, особливо не змінюючи нічого, просто підтягувати м'язи, ставати рельєфнішим. Це у нас пілатес. Але тут можна вибирати от цей вид фітнесу краще, знаючи, в якому ви зараз стані і яку ціль ви хочете отримати. І не всі люди розуміють різницю між цього, і часто вони не отримують бажаного результату, і в них опускаються руки. Наприклад, дівчата хочуть накачати сідниці і починають робити вправи з пілатесу чи з фітнесу, допустимо, без додаткової ваги. Я чула, от, я хочу накачати сідниці, я 1000 разів присідаю. Це не результативно, це не дієво і це не мотивує. Тобто людина починає щось робити, от в неї є мотивація, але вона не знає, що правильно робити, не отримує результату і розчаровується, і більше, наприклад, там не займається спортом. Допустимо, хтось хоче схуднути, да, потрібно скинути 15-20 кг і починає вибирати вправи з пілатесу. Там в планці постояти, трошечки покачати прес без ніякого додаткового обладнання, не отримує результатів, не змінює харчування. І, звісно, також пропадає мотивація і людина не хоче займатися спортом. Тому дуже важливо розуміти, який напрямок фітнесу і який напрямок в спорті дає той чи інший результат. Якщо, наприклад, приходить до вас клієнтка 48 кг, допустимо, і вона хоче набрати м'язову масу. І от тренер починає давати, допустимо, вправи там з маленькою вагою, з резинками, з пілатесу. Людина не набере м'язову масу ніяк просто. Це неможливо, нереально. Хоч ви харчуєтеся, не буде відбуватися отого перетворення отого білку в м'язі. Хоч ви їжте той білок, не їжте, хоч ви скільки ви все одно будете набирати не м'язову масу, а жирочок. Тому що має бути правильне тренування. От оцій клієнтці, яка хоче набрати вагу, потрібно займатися правильно або вдома з додатковою вагою. Це завжди буде хоча б 10-15 кг на ноги, на сідниці повинно бути, щоб було прогресія у вазі, щоб набрати цю м'язову масу. Наприклад, там на руки можна менше давати, а ще краще в спортзалі. Далі, другий випадок. Приходить до вас клієнт 80 кг і каже, хочу скинути 20 кг, допустимо. Також тут ходити в спортзал – це досить така історія. Тобто, підбираючи тренування в спортивному режимі, тобто по спортзалівському, скажімо, на тренажерах, ви можете накачувати м'язову масу. Неправильно харчуючись, людина може не схуднути. Тобто тут також потрібно підібрати правильний тренувальний процес. Краще все ж таки працювати з не дуже великою вагою, правильно підібрати харчування, додати кардіо. Тобто і силове, і кардіо, і правильне харчування. Краще все ж таки без спортзалу, у фітнес-стилі. От людині, яка хоче скинути 20 кг, можна, звісно, в спортзалі, але там потрібно досить добре підбирати ваше харчування, щоб ви не накачувались поверх того жирку, коли ви не схуднули. Тут потрібно дуже добре коригувати харчування. Далі, випадок. Дівчина важить, допустимо, там 54-55 кілограмів і каже, що я не хочу набирати вагу і не хочу схуднути, я просто хочу зробити рельєфне тіло, підтягнути. Людина може вибрати пілатес, і якщо вона хоче конкретно десь точково підкачати м'язи, наприклад, хоче підтримати свою вагу, але підкачати сідниці, вибирає пілатес, де вона підтримує всі м'язи в тонусі, тіло стає рельєфніше і окремо на сідниці робить сідничний міст, випади там з великою вагою, і вона буде тримати себе тіло в тонусі, плюс підкачає точково ту зону, яку вона хоче. От дуже важливо розбиратися в тому, який результат ви хочете отримати і який вид фітнесу ви вибираєте, і яке харчування тут буде присутнє. В пілатесі, наприклад, в такому Низькоінтенсивному тренуванні не особливо потрібно змінювати харчування, допустимо. Якщо от ще раз ця дівчина 54-55 кг, якщо вона хоче там точково там сідниці підкачати, то просто трохи додати там білкової їжі. Якщо вже людина займається в спортзалі з великою вагою, тренувальний процес у неї постійно, от кожна вправа на вагу, на прогресію, там вже має бути спортивне харчування, має вже бути добір білку, більше білку, більше вуглеводів, спортивне харчування, протеїн можна додати для показників, там можна амінокислоти перед тренуванням, це БЦА називається, щоб у вас було більше сили енергії. Тут уже зовсім інше харчування. Вам буде дуже важко займатися в спортзалі, не змінюючи харчування, ви будете постійно втомлені, у вас буде постійна кріпатура, у вас може бути навіть не бути сили дозайматися до кінця ось цією великою вагою, тому що там потрібно зовсім інше харчування. Фітнес. Якщо ви займаєтеся фітнесом з невеликим навантаженням, також тут сильно коригувати харчування. От це ми говоримо про збалансовану тарілку, яка мала бути для всіх людей. От тут сильно змінювати ми не змінюємо, трошечки добираємо от білка, вуглеводів, змінюємо, ось, щоб раціональне було харчування, і можемо додати протеїн, в залежності від того, яку ціль ви переслідуєте. Якщо ви хочете, наприклад, схуднути або трошечки набрати м'язову масу у фітнесі, то тут різне буде от співвідношення вуглеводів і білків. І що в нас є жири, да? Також мінімізувати, якщо ви хочете показати рельєф, вам треба трохи зменшити от ці жири в раціоні, тобто там олію зменшити, і тіло швиденько підсушиться. Тому тут є різні нюанси, коли ви вибираєте свій вид фітнесу, свій вид тренувань і ціль, яку ви переслідуєте. Ви маєте чітко знати, яку ви ціль хочете досягнути. Ще є один напрямок – фітнес-реабілітація, тобто людина займається суто для корекції своєї осанки. Тут змінювати харчування взагалі не потрібно, і ви навіть не будете відчувати там потреби там з'їсти більше білка, тому що тут буде відбуватися от робота саме з м'язами, і все ж таки, якщо у вас є якісь проблеми в осанці, і якщо у вас є надлишкова вага, спочатку вам схуднути і тоді коригувати осанку. Коли у вас немає надлишкової ваги, ви одразу займаєтеся вправами для корекції осанки, і також різні свої нюанси. Розуміючи оці всі штуки, і що нема однакових людей, всі люди різні, і в кожного свої якісь нюанси, свої потреби, але є своє конкретне бачення, яким ви хочете стати. Наприклад, там є люди в вазі, допустимо, 70-80 кг, і вони не хочуть схуднути до там 50 кг, вони хочуть там просто бути в своїй вазі, але підтягнути тіло. Тут також коректування по харчуванню буде інше. Тут різні нюанси. От краще, коли людина звертається до спеціаліста, ми бачимо, що бачимо, З чого ми починаємо і яку ціль ми переслідуємо, тоді ми підбираємо і харчування, ми підбираємо і тренувальний процес правильний. Тому що от часто люди готові щось робити, готові змінюватися, готові виконувати вправи, змінювати харчування, але вони поняття не мають, як це правильно зробити.